Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні четверте квітня, проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обробляти груші перед цвітінням. По ті роки попередні завжди спочатку обробляв вишні й черешні, а потім груші. Но на даний час груші мають вже рожевий бутон. До вечора то точно будуть мати, зараз ще така фаза. Так виглядає вишня. На п'ять-шість днів завжди раніше <clears throat> обробляв вишні й черешні, а тоді груші. <clears throat> На даний час черешня має такий вигляд. Трошки пізніше буду обробляти. Непривично. Стрімке потепління. Але тих два дні такий був сильний вітер. Слава Богу, що я подивився в інтернеті, що має бути сильний вітер, та обробив персики. Тепер персики цвітуть, в мене оброблені, не переживаю за них. Вже листочки чуть не по п'ять сантиметрів деяких сортів груш, деяких менше. Тому саме зараз треба обробити грушу. Обробляти буду такими препаратами від виробника Сингента, Актелік, інсектицид і фунгіцид Хорус. Актелік має ще акарицидну дію. Зараз дуже хорошо використовувати даний препарат. Це буде одна бакова суміш. В один оприскувач буду заповняти цих два препарати. Хорусу три грами на десять літрів води, Актеліку дванадцять грам на десять літрів води. Прилипач бажано не додати перед цвітінням ніяких рослин. Прилипач використовувати після цвітіння. Шкідники груші: грушовий квіткоїд, листовійки, попелиці, грушева медяниця і плодові кліщі. Тому в даний час краще використовувати інсектицид з акарицидною дією, щоб не купляти отдельно інсектицид і отдельно акарицид. Тому я буду використовувати Актелік. Хвороби: борошниста роса, парша, моніліоз, плодова гниль і альтернаріоз.
Такий стан розвитку. Азійські груші також до вечора зацвітуть, тому потрібно обробити. Дивіться, які листочки на азійських грушах. Не пропустіть момент обробити, поки не зацвіла груша. Дивіться вже, які листочки. Гарно видно, що буде рожевий бутон. Нема що чекати. Ще хочу декілька хвилин поговорити про захист перед цвітінням. Багато мені пишуть і розказують, що не потрібно обробляти інсектицидом, побережіть бджілки. Я все це розумію і стараюся обробляти трошки, трішки раніше перед цвітінням, щоб не зашкодити бджолам. Але хто це пише і розказує і каже агрохолдингам? От у нас в селі чи в сусідніх селах вони побрали просто по селах собі. Одне село, два села, три села. Ну, може не чути, як зараз оприскують, гуде. Оприскувальний центр, оприскувальна машина чи як. Оприскувальний комплекс буде правильно. Дуже здорові машини. І вони оприскують круглосуточно. І ніхто їм не каже, що побійтесь бджілок, так не можна. А я використаю один чи два оприскувача, і то вечором, коли сонечко сіло, ніхто не літає. І мені ще пишуть, що я не бережу бджілок. Якось так, не знаю, чи я не правий, але якщо не обробити груші чи яблука, ну будь-що, перед цвітінням, то квіткоїд вже буде сидіти всередині виїжджати чи виїдати. Чи бруньковий довгоносик в цих бруньках, що ще не розвились, тільки просипаються, він вже їх буде виїдати зелененький. Обробляти обов'язково потрібно, тоді буде вже запізно. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.